В даному автомобілі ми можемо себе відчути пілотом літака, так як у нас ручник схожий на якусь ручку від літака. Друзі, всім доброго дня! І у нас на майданчику з'являється довгоочікуваний автомобіль, і це в нас Opel Zafira. Автомобіль 2010 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,8 літра. Автомобіль взагалі просто класно підійде для сім'ї, так як він у нас семимісний і має багато місця в салоні. По автомобілю ми маємо передню лінзову LED-оптику, омивачі передніх фар, також передні протитуманні фари, легкосплавні диски на зимовій гумі. Автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини. Маємо підігріви зеркал заднього огляду, повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, датчик світла та дощу, клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, штатний магнітофон. На мультикермі ми маємо управління бортовим комп'ютером, коробка у нас механіка п'ятиступочка, зручний підлокітник для водія. Так, до речі, кстати, зручна підтримка збоку. Вона реально досить зручно сидіти в даному автомобілі. Величезний бардачок, документи на автомобіль та відражаюча світло жилетка. Також присутнє у нас автозатемнення зеркала заднього огляду. Якщо вас засліпило, воно автоматично у нас затемниться. Салон в гарному доглянутому стані, ручник працює, зручний підлокітник для водія. Позаду також поєднаний, комбінований диван з шкіра з текстилем. Та маємо також просто величезний багажник. Позаду також протитуманні фари у нас присутні. Фаркопчик навіть є, якщо вам буде недостатньо вмісту в багажнику, то можемо прицепити прицеп та перевозити більше своїх речей. Маємо ось таку ми поличку, вона у нас задвигається, видвигається, все працює. Зараз покажу вам сьомі міста. Знімаємо поличку. У нас є кріплення такі, щоб не ковзав коврик багажнику. Ми його складуємо легким таким движенням. Переходимо тепер ми до заднього сидіння. Складуємо та підвигаємо його, щоб відкрити третій ряд. Також просто тягнемо на себе сидіння, і воно в нас відкривається. Третій ряд також у нас в гарному стані, комбінований. Зараз продемонструю вам, скільки там місця для ніг. Так само підсовуємо другий ряд, складуємо диван. Там, якщо буде мало місця, то можемо підвинути. Ось я мені 1,80 м росту, ну, мені тут досить зручно, мені навіть коліна в сидіння не впираються. Також на автомобілі у нас зручна висока посадка, що це дає великий плюс даному автомобілю. Також аптечка, аварійний трикутник, Та маємо ще ми ось таку нішу, зараз вам продемонструю. Ми її відкриваємо, тут у нас домкрат, балонний ключ та буксирувальні крюки. Так само ми її складуємо. Вона у нас на такі застіжечки, підкрутили, зважили, і вона у нас не буде в дорозі тарабаніти. Сьомі сидіння в нас також зручно, класно складаються, досить просто. Ми їх трішки підняли, взяли за ручку та склали. Потім беремо пол, навіть не пол, а коврик багажнику, вірніше сказати. Закріпили його, щоб він у нас не йорзав, закрили багажник і поїхали в дальній путь. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом цього чудового Opel Zafira запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.